Вітаю вас, друзі! Чи помічали ви, що люди схожі між собою? І скажіть, будь ласка, для чого нам наше тіло? Ось сьогодні запрошую вас до парку.
Дітки, давайте разом з Андрійком відвідаємо парк та подивимося, хто там відпочиває. У парку хто? Так, це люди. І всі вони різні. Там є хлопчики і дівчатка, тобто діти, жінки і чоловіки, дідусі і бабусі. Подивіться уважно. Вони всі різні. Тут є і високі, і низькі люди, є стрункі і товсті, молоді і старі. Але разом з тим, дітки, вони дуже схожі. Як ви гадаєте, чим? Так, вірно, вони схожі частинами тіла. У кожного з них є схожі частини тіла. І от сьогодні ми з вами поговоримо про те, які ми маємо частини тіла. А ще ми з вами поговоримо про те, для чого нам ці частини тіла та що ми вміємо ними робити. Подивіться уважно на малюнок. У нас у кожного є голова, а також є тулуб. А ще у нас є руки та ноги. Малята, скажіть, а що можуть робити ваші руки? Вміють малювати. Також ручками ми ліпимо. А ще ручки нам допомагають самостійно їсти. Ми можемо руками вправно тримати чашку. Також ми ручками можемо гладити кішку, кидати м'ячика, обіймати матусю. Також самостійно ручками ми можемо мити і вмиватися, плескати в долоньки. Спробуйте, малята, чи можете ви поплескати? Ой, молодці, вправні дітки. Ой, ручки ваші теж вправні. А тепер подумайте і скажіть, що можуть робити ваші ноги. Ноги можуть ходити, також бігати.
Ми можемо за допомогою ніг стрибати, просто стояти, весело і красиво танцювати. Молодці, малята! А зараз, дітки, ви будете справжніми акторами. Спробуйте пострибати, як зайчик. Так, молодці. Політайте, як метелик. Стрибай, як жабка. Погойдайся, як пінгвін. Постій на одній нозі, як чапля. Згорнися в клубочок, як їжачок. Спробуйте витягнути шию, як жираф. Затанцюй, як мавпочка.
Молодці, малята, ваше тіло вас слухалось. Ви вправно виконували всі рухи, як тваринки.
Давайте повторимо, які частини тіла у нас є. У нас у кожного є голова, тулуб, руки, ноги. Всі ці частини тіла нам потрібні. Вони нам допомагають бути здоровими, активними, спритними, веселими. Тож дбайте, дітки, про своє тіло та будьте здорові та щасливі.